Надстійке покриття до зовнішнього використання, трикамерний дзеркальний енергозберігаючий склопакет. Фурнітура, до речі, так само вуличного призначення, преміум сегмент, польська фурнітура Вала. Так, італійські замочки Секюрема. Один і другий. Ночничок у нас є. До речі, торець зашивається в колір, в колір, основний колір двері, щоб воно естетично гарно виглядало. Ось так зсередини. Так само в кольорі дуб. Нержавіючий порожок. Короб у нас тут сто сімдесят сім міліметрів. Тут зсередини ми маємо три пари петель на підшипнику і чотири антизрізи. Склопакет зовні дзеркальний, зсередини він, як бачите, він прозорий, продивляється. Тут гарно видно, що три камери, три камери склопакету у нас. От. Ущільнювач, до речі, тут німецький ущільнювач стоїть якісний. Один на створці, другий на самому коробі. Зверніть увагу, що е, двері на довгій ручці, тут прижим відбувається за рахунок системи магнітів. Тобто, бачите, ось так, ніякого язичка нема у дверей, як звичайно стандартний, і відбувається за рахунок режиму магнітів. Двері працюють по принципу, як звичайний холодильник.